Доброго дня! Я Олександр Козленко. Тема уроку «Закони Менделя. Практична робота складання схем схрещування». Закони успадкування ознак Грегора Менделя. тисяча вісімсот шістдесят шостого року Грегор Мендель на основі експериментальних даних, отриманих у серії дослідів з горохом посівним, сформулював загальні закони успадкування ознак, які ми називаємо законами Менделя, хоча вони були майже на тридцять п'ять років забуті і наново відкриті Карлом Коренсом, Еріхом Чермаком і Хуго де Фрізом у тисяча дев'ятисотому році. Спочатку дізнаємося про досліди, що стосуються успадкування однієї ознаки – моногібридне схрещування. Мендель схрещував між собою рослини гороху з пурпуровими та білими квітками. Спочатку пилок рослини з білими квітками дослідник переніс на приймочки маточок рослин із пурпуровими квітками. Проростивши отримані від цього схрещування насінини, дослідник виявив, що усі рослини, гібриди першого покоління, мали квітки пурпурового кольору. На основі цих даних науковець сформулював першу з відкритих ним закономірностей спадковості – закон одноманітності гібридів першого покоління, який згодом назвали першим законом Менделя. В усіх нащадків першого покоління гібридів від схрещування стійких форм, що різняться за однією альтернативною ознакою, спостерігається одноманітність за цією ознакою. Усі особини першого покоління мають фенотип одного з батьків. Друге покоління гібридів було отримано у результаті самозапилення гібридів першого покоління рослин. Гібриди другого покоління мали квітки як пурпурового, так і білого кольору. Піддавши гібриди другого покоління математичному аналізу, Мендель виявив, що кількість рослин з пурпуровими та білими квітками завжди співвідносяться приблизно як три до одного. Ця закономірність надала змогу сформулювати закон розщеплення, або, як його ще називають, другий закон Менделя. Поява у другому гібридному поколінні ознак вихідних форм у співвідношенні три до одного.
Потім Мендель повторив дослід, здійснивши зворотнє схрещування. Переніс пилок рослини з пурпуровими квітками на приймочки маточки рослини з білими квітками. Гібриди як першого, так і другого покоління були цілком ідентичними гібридам від першого досліду. На основі цього факту Мендель зробив висновок, що ознака кольору квіток успадковується незалежно від статі. Наступне, на що звернув увагу дослідник, була наявність у другому поколінні рослин з білими квітками. Тогочасні уявлення про спадковість стверджували, що ознаки потомства є результатом випадкового змішування ознак батьківського та материнського організмів. А отже, поява рослини, що цілком повторювала ознаки одного з батьків, не вкладалася у ці уявлення. Відкрита закономірність була названа правилом чистоти гамет, відповідно до якого спадкові одиниці, за сучасною термінологією алелі, не змішуються одна з одною, а успадковуються у вихідному стані, лише утворюючи певні поєднання в генотипі гібридів. Цитологічні дослідження, характер розподілу хромосом під час мейозу, невідомий на час експериментів Менделя, підтвердили цю гіпотезу. Ймовірнісний характер законів Менделя. Характер законів Менделя потребує аналізу великої вибірки нащадків. Так, очікуване розщеплення у співвідношенні три до одного на практиці ніколи не буде точно таким. У таблиці наведено результати дослідів Грегора Менделя, співвідношення фенотипів у другому поколінні гібридів. Ймовірнісний характер визначення генотипів майбутнього потомства зазвичай ілюструють за допомогою звичайної монети. Підкидаючи монету, ми бачимо, щоразу вона падає одним з боків догори. Оскільки варіантів такого падіння лише два, аверс або реверс, відповідно, ймовірність появи кожного становить п'ятдесят відсотків. Результати будуть повторюватися, проте жоден з них не впливатиме на наступний. Розв'яжемо таку задачу. У великої рогатої худоби алель темного забарвлення шкіри домінує над алелем світлого. Зоотехнік схрестив позаминулого року гетерозиготних за забарвленням бика Юпітера і корову Венеру. Народилося темне теля. Минулого року зоотехнік знов злучив Юпітера та Венеру. Народилося темне теля. Цього року у тієї самої пари тварин народилося темне теля. Яке теля народиться від Венери та Юпітера наступного року?
Для успішного розв'язку задачі варто пам'ятати, що алелі розподіляються по гаметах випадковим чином. Гамети, які містять певні алелі, з'єднуються між собою також випадковим чином. Отже, незалежно від генотипу попереднього потомства, генотип наступного визначається новою комбінацією ознак. Оскільки під час схрещування гетерозиготних за певним алелем організмів розщеплення за фенотипом складає три до одного на користь домінантного фенотипу, ймовірність появи наступного року у Юпітера та Венери темного теляти складає сімдесят п'ять відсотків, світлого двадцять п'ять відсотків. Дигібридне схрещування. Ми розглянули закономірності успадкування однієї ознаки. Однак кожен організм передає нащадкам цілий комплекс ознак, і важливо розуміти принцип успадкування кожної з них. У своїх експериментах з горохом Мендель здійснив дослідження успадкування двох ознак, наприклад, кольору та форми насінин. Для досліду, як і раніше, було взято чисті лінії. Одна з батьківських рослин мала жовті гладенькі насінини, друга – зелені зморшкуваті. У попередніх дослідженнях Мендель з'ясував, що жовтий колір домінує над зеленим, а гладенька форма над зморшкуватою. Оскільки кожна з цих ознак визначається окремим геном, таке схрещування можна назвати дигібридним, на відміну від того, що ми розглянули раніше, моногібридного. Потомство від схрещування цих двох рослин, перше покоління гібридів, згідно з відкритою раніше закономірністю, мало жовті гладенькі насінини. Після самозапилення особин першого покоління серед гібридів другого покоління спостерігалося виразне розщеплення за ознакою кольору насіння чотириста шістнадцять жовтих насінин до ста сорока зелених, за ознакою форми насінини чотириста двадцять три гладеньких та сто тридцять три зморшкуваті. Легко переконатися, що за кожною ознак розщеплення становить три до одного. Якщо врахувати обидві ознаки одночасно, у потомстві наявні триста п'ятнадцять жовтих гладеньких насінин, сто одна жовта зморшкувата, сто вісім зелених гладеньких і тридцять дві зелені зморшкуваті. Ці числа співвідносяться одне до одного приблизно як дев'ять до трьох до трьох до одного. На основі отриманих даних Мендель зробив висновок, що ознаки кольору та форми насінин успадковуються незалежно одна від одної. Таким чином було сформульовано закон незалежного успадкування ознак або третій закон Менделя.
Окремі гени успадковуються незалежно, утворюючи в гаметах різні комбінації ознак з однаковою ймовірністю, а у потомстві розщеплення за фенотипами у співвідношенні дев'ять до трьох до трьох до одного. На відміну від моногібридного схрещування, у поколінні еф два дигібридного схрещування з'являються особини з відмінними від батьківських форм комбінаціями ознак у фенотипі. Наприклад, рослини гороху з жовтим зморшкуватим та зеленими гладенькими насінинами. Явище появи цих комбінацій ознак у генотипах гібридів називається рекомбінацією. Цитологічні основи законів Менделя. Незалежне успадкування різних ознак, а також вільне комбінування їх у потомстві підтверджують наявність дискретних, відокремлених носіїв, кожен з яких містить один алель гена, що визначає певну ознаку. Ця закономірність, як ми пам'ятаємо, дістала назву гіпотези чистоти гамет. Подальші дослідження надали змогу цитологічно підтвердити цю гіпотезу. Кожна хромосома диплоїдного організму наявна у генотипі у двох примірниках – гомологічних хромосомах. Оскільки алелі одного і того ж гена містяться в однакових ділянках локуса гомологічних хромосом, диплоїдний організм має по два алелі кожного гену. Статевих хромосом цей принцип стосується з деякими застереженнями, що буде розглянуто пізніше. У процесі мейозу утворюються статеві клітини з гаплоїдним набором хромосом. Таким чином, до кожної гамети потрапляє по одній хромосомі з пари, а отже і по одному алелю гена. У гомозиготних організмів ці алелі однакові, а отже утворюється один тип гамет. У гетерозиготних різні, тому ці організми продукують два типи гамет. Після злиття гамет відновлюється диплоїдний набір хромосом, і алельні гени отримують змогу взаємодіяти між собою. Однак ані у гаметах, ані у зиготі алелі одного і того ж гена не змішуються між собою, залишаються дискретними.
Практична робота складання схем схрещування. Тепер ми попрактикуємося у розв'язуванні задач, які ґрунтуються на принципах успадкування ознак. Порядок складання схеми схрещування такий. Визначити тип схрещування, моногібридне чи дигібридне, записати варіанти фенотипів щодо запропонованих генів, за можливості ввести позначення алелів або просто приготувати для цього місце для записів. З'ясувати за умовою задачі, скільки поколінь схрещувань розглядається у задачі. Розкреслити на відповідну кількість рядків потенційну схему. Зазначити покоління батьків, гібридів першого покоління, гібриди другого покоління та інше. Записати фенотипи для зазначених в умові завдання особин. Зазвичай фенотипи, які можна побачити неозброєним оком, в умові завдання й зазначаються. Для особин, генотипи яких можуть бути визначені, над фенотипами записуються алелі відповідного гена або генів. За можливості вказати і уточнити позначення алелів над схемою схрещування. Визначити і записати інші генотипи, за необхідності зазначити невідомі фенотипи. Відповісти на інші питання до створеної схеми схрещування, якщо такі є у завданні. Кожне схрещування можна записати за допомогою спеціальної системи умовних позначень, що дозволяє зробити процес запису більш простим і зручним. Радимо для позначень обирати такі літери, в яких маленькі та великі літери пишуться по-різному. Для гібридів після букви, що їх позначає, у вигляді індексу показується покоління, до якого вони належать. Наприклад, еф один – гібриди першого покоління. Стать вказується лише за потреби. Переважна більшість задач базується на успадкуванні генів, локалізованих в аутосомних хромосомах. Розглянемо таку задачу. У людини алель полідактилії, багатопалості, домінує над алелем, що визначає нормальну будову кисті. У жінки кисть нормальна, її чоловік гетерозиготний за геном полідактилії. Встановіть ймовірність народження у цій сім'ї дитини з полідактилією у відсотках. Коментар. Зазвичай у генетичних задачах зазначають фенотипи, тоді як генотипи треба визначати. Успадкування полідактилії – особливий випадок, до якого ще повернемося. Але через це генотип чоловіка може бути однозначно визначеним за фенотипом.
Розв'язок. Вводимо позначення. А велике алель полідактилії, а маленьке алель нормальної будови кісті. Батьки, мати та й батько утворюють гамети. Перше покоління – розщеплення за фенотипом у співвідношенні один до одного. Відповідь. Ймовірність народження дитини з полідактилією становить п'ятдесят відсотків. Ще одна задача. У Івана Григоровича карі очі, він краще володіє правою рукою, ніж лівою. Його батько, Григорій Прокопович, теж був карооким правшею, а мати, Пелагія Романівна, шульга з блакитними очима. Дружина Івана Григоровича Анастасія схожа на свекруху за кольором очей і лівою рукою вона володіє краще, ніж правою. З якою ймовірністю слід очікувати в родині Івана Григоровича народження дитини шульги з блакитними очима? Підемо за наведеним вище планом. Визначити тип схрещування, моногібридне чи дигібридне. Записати варіанти фенотипу щодо запропонованих генів, за можливості ввести позначення алелів. З'ясувати за основою задачі, скільки поколінь схрещування розглядається в задачі. Розкреслити на відповідну кількість рядків потенційну схему, вказати покоління батьків, перше покоління, друге покоління. Записати фенотипи для зазначених в умові завдання особин. Для особин, генотипи яких можуть бути визначені, над фенотипами записуються алелі відповідного гена, генів. За можливості вказуємо, уточнюємо позначення алелів над схемою схрещування. Встановити і записати інші генотипи. За необхідності вказати невідомі фенотипи. Відповісти на питання до створеної схеми схрещування. Розв'язок. Генотипи Івана Григоровича А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Його дружини А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Ймовірність народження дитини двадцять п'ять відсотків. Дякую за увагу. До зустрічі!